Мої вітання допитливим та активним батькам і усім, хто цікавиться вихованням дітей. Розпочинаємо урок. Не могли оминути такої чудової нагоди прогулятися літнім парком. На цю прогулянку запрошуємо і вас. А сьогодні у передачі обговоримо такі теми. Найкраща їжа немовлят – мамине молоко.
Я бы вообще рекомендовала мамочкам первого месяца очень следить.
Освіта без обмежень.
Історія мені сподобалась, бо я багато читаю книжок.
Виготовляємо шкільний пенал власноруч.
Думаю, такий пенал цукерочка вам дуже сподобається.
Історія цього хлопця облетіла усю Україну. Богдан народився з синдромом Дауна. Таких малюків називають дітьми сонця. Тепер він студент університету. З-поміж усіх наук йому найбільше подобається історія. Хлопець ще змалку захоплювався розповідями про козаків та гетьманів. А рідні все зробили для того, аби він навчався, розвивався і втілив у життя свою мрію. Став студентом вишу.
Мене звуть Кравчук Богдан Олександрович. Я студент вищого навчального закладу.
Богдан – дитина сонця і світла. І хоча йому вже двадцять, він не розгубив його ні краплиночки. Він студент, просто обожнює історію, любить вчитися, займається спортом і прихильний до тих, хто його оточує. Добрий, чуйний і ніжний, а ще найкращий.
Дитина була бажана, дитина була найкраща. Звісно, мені як матері не зразу вдалося прийняти цю ситуацію. Діагноз, який поставили Богдану. Якщо я скажу, що я прийняла зразу і змирилась, і сприйняла, це буде неправда. Все це пройшло через серце, через страдання, через міркування, але мені вже було неважливо, хто винен, як сталося. Для мене стояло питання, що робити.
Ніхто не казав, що Кравчукам буде легко із сонячним хлопчиком, у якого волею долі у генетичному коді виявилася одна зайва хромосома. Тому вони вчилися жити із цим усі разом. Більше того, радіти життю, навчати дитину пізнавати його.
І п'яти хвилин, як він був маленький, він не був сам.
До речі, хочу сказати, що був у нього такий чудовий дідусь Василь Остапович Кравчук. Він заслужений лікар України, відомий на Волині і не тільки на Україні, за межами по всій Україні, уролог. Він був палким патріотом України, знав дуже гарну історію України. От він Богдану ще з самих маленьких років розказував про козаків, про гетьманів, про історію України. Богдан, захоплюючи, дуже любив дідуся, з захопленням слухав це все.
Історія мені сподобалась, бо я багато читаю книжок, набираюсь розуму і читаю їх дуже багато. Йдуть мені в бібліотеку вірші по історії. І не тільки. Я читаю українську літературу, щоб бути швидше розвинутим. Ми наймогутніші, нас ніхто не зламає. У нас є український дух.
Нині Богдан вивчає історію в університеті. Це коштує йому неабияких зусиль. Він читає і тренується постійно, займається із репетиторами, вивчає мови, вчиться ділитися своїми знаннями із викладачами. Мама намагається вкласти в свою дитину усе можливе, використовує кожен шанс для його розвитку.
Мама, ти наставник, друг.
Завдяки зусиллям свого найріднішого друга і наставника, а ще завдяки вірі мами у свою силу і можливості дитини, Богдан єдиний в Україні студент вишу із таким діагнозом.
Вкладувати треба було праці, звісно, більше. Але я бачила, і я, я так думаю, що всім батькам, які мають таких дітей, треба спостерігати за тою дитиною. І якщо дитина проявляє до чогось якийсь інтерес, треба зробити все для того, щоб розвивати цю дитину саме в тому напрямку, до якого він проявляє інтерес. І я думаю, результат буде.
Абітурієнти з окупованих територій можуть вступити до українських вищих навчальних закладів без військового квитка або посвідчення про приписку. Відповідний лист Міністерства освіти і науки надісланий керівникам вищих навчальних закладів. Український центр оцінювання якості освіти склав рейтинг ліцеїв та гімназій за результатами З Н О з української мови і літератури. Серед двохсот найкращих – сорок дев'ять навчальних закладів столиці, двадцять дві школи з Львівської області, одинадцять Івано-Франківської та по десять з Київської і Рівненської областей. Перше місце в рейтингу посіла Українська гімназія номер один з Івано-Франківщини.
Українці отримали чотири медалі на міжнародній олімпіаді з біології, яка відбулася у Данії. За звання кращих упродовж тижня змагалися двісті тридцять дев'ять талановитих юних біологів із шістдесяти трьох країн світу. Найкраща їжа немовляти – мамине молоко. Здається, з цим же ніхто не сперечається. Радше бідкаються, як же довше годувати дитину. На те, що у матусь новонароджених рано пропадає молоко, є різні причини – хвороби, стреси, неправильне годування. Як же їх уникнути і якомога довше дарувати малечі корисне мамине молочко, розкаже лікар. З медиком спілкувалися наші колеги із Миколаєва.
Что же происходит под воздействием нашего гормона прогестерон, как мы говорили, который работает во время беременности, с самых первых ее дней, как он воздействует на молочные железы? Мы знаем, что железа анатомически состоит из долек железы, протоковой зоны и соска. А это очень важный красивый орган у женщины. Он выкармливает с первых дней младенца. Благодаря ему мы видим, как растет наше чудо. И природа такой состав женского молока создала, что хватает всего, и воды, и еды, и всех микроэлементов и витаминов, которые получает ребенок.
Деякі жінки з малим розміром молочної залози переймаються тим, чи зможуть вигодувати дитину. Фахівці запевняють, розмір значення не має.
Молочные железы бывают очень маленькие от природы у женщины, которыми они недовольны. Но вот именно такие, как правило, кормят долго детей. В этой молочной железе присутствует только железистая ткань, а жировой ткани мало. Вот. А вот грудь, которая большие имеет размеры, очень часто обманчиво, плохо кормит, мало, потому что содержит больше жировой ткани, чем железистой в себе. Но это индивидуальные особенности каждой женщины, предположим. Кто-то больше, кто-то меньше, но в целом первые месяцы это благодаря вот нашей <laughs> молочной железе происходит выкармливание младенца.
Ваші бабусі можуть вас переконувати, що ви заздалегідь повинні готувати молочну залозу до годування. Ніякої особливої підготовки ця процедура не потребує.
Лет, скажем, пятьдесят тому назад, тридцать, готовили соски там вафельным полотенцем, терли, не надо этого делать. Окончание беременности с родами выделяется молозиво. Оно может выделяться и во время беременности, и тоже огрехом большим не будет. Это зависит еще от э, количества гормона пролактин в организме, который выделяется гипофизом в организме женщины. И э, этот пролактин, про, это до того как, лактация – это кормление, да? То есть он напрямую связан прямой прогрессией такой с количеством вырабатываемого молока.
Молозива, а потом молока. Само молоко появляется где-то в среднем на четвертые сутки после родов. И это уже является молоком, не молозивными тельцами. Но в молозивных тельцах очень много иммуноглобулинов женских, которые, попадая в организм ребенка, задают задачу иммунитета и в страже порядка. То есть во многом ребенок обязан первым вот этим дням кормления, вот этому материнскому молоку и молозиву, чтобы, эм, э, не заболевать какими-либо то инфекционными заболеваниями.
І не переймайтеся, мало молока не буває, виділяється рівно стільки, скільки дитина з'їсть.
Сначала его немного прибывает, и, но и ребенку не нужно много. Ребенок может съесть там пятьдесят миллилитров молока, потом с каждым днем по десять миллилитров набирает. То есть восемь дней ребенку восемьдесят, девять дней ребенку девяносто грамм в среднем. Бывают дети, что немножко меньше съедают, бывает больше съедают. Тоже зависит от задаточной вот этой массы при рождении. Крупный ребенок, естественно, имеет более крупный желудок, съест больше. Маленький он будет делать меньшие промежутки, там по два часа, и съедать понемногу. Но потом сбалансируется и выровняется. Где-то к трем месяцам это все сбалансируется.
На початку лактації ви можете стикнутися з деякими неприємностями. Головне – знати, як себе поводити.
Момент сосания, скажем, младенцем, э, достаточно болезненный первое время. И даже бывает такое явление, как трещины сосков. Э, выворачиваются прямо эти соски, если нежная еще и кожа. Чаще бывает у блондинок, как ни странно, вот такая кожа нежная. Брюнетки более такие как-то. Вот. Ну, собственно, фактически все через это проходят. Вот. Если болезненность такая и даже какое-то осаднение есть сосков, то есть бепантен, вот, и, или там, м, другие мази, которые новорожденным и беременным подходят для кожи. Вот. Э, можно их брать. Декспантенол, пожалуйста, этими можно мазями. Э, есть сейчас, эм, импортных много позиций, которые очень быструю регенерацию дают и безвредны и для ребеночка, и для мамы. Но, естественно, перед кормлением мазь надо крем смывать.
Буває так, що у жінки виробляється надлишок молока, і тут постає питання – зціжувати чи ні, адже застій в молочних залозах – шлях до маститу.
Поднимается температура, и нельзя, чтобы сформировался застой. Бывает очень богатая железистой тканью железа, которая влечет за собой такое заболевание, скажем, проявление такое, как грудница, покраснение кожи, вот, и застой в дольках железы. Сосок еще не открыл всех протоков, поэтому, э, эвакуация молока происходит болезненно. Может происходить болезненно. Не всегда, но такое есть.
Вот. И поэтому, чтобы не было мастита, паче чаяния аж гнойного, чтобы не попасть к хирургам на стол, нужно очень внимательно следить за тем, чтобы не было застойных явлений. Если молока слишком много, а это опять же зависит от гормона пролактин, нужно, конечно, его сцеживать. Вот. Я бы вообще рекомендовала мамочкам первого месяца очень следить и лишний избыток сцеживать, поскольку ребенку нужно сейчас пятьдесят миллилитров, а пройдет неделя, нужно будет сто один брать, если будет сигнал в головной мозг, что не надо столько молока, чтобы они сцеживали избыток. Тогда не будет застоя, ведь молоко – это великолепная среда для размножения микробов. Если застой сформировался, первый признак боли распирающие, покраснение и температура, и сразу сорок. Срочно эвакуировать все молоко из молочной железы, то ли вручную, то ли молокоотсосом будут пользоваться родители.
Грудне вигодовування – природній процес, тому не треба його боятися. Бажаємо вам здоров'я, а вашому малюку смачного!
Скоро до школи, тож тати, мами і старші учні активно займаються пошуком шкільного приладдя. Вибір і ціни тепер найрізноманітніші, але деякі речі можна зробити своїми руками. Це буде дешевше, а головне – оригінальніше. Наші колеги з Тернополя пропонують подивитися, як власноруч можна виготовити шкільний пенал.
Сьогодні я вам розкажу, як можна зробити цікавий, корисний пенал для своєї дитини, яка буде задоволена, що пенал у неї особливий і дитина зможе брати його з собою до школи. Отже, для нашої справи буде потрібні замочки звичайні. Замочки, як бачите, я їх випорола навіть зі своєї старої спідниці, навіть є ще ниточки, які залишилися. Тобто не обов'язково бігти щось купляти, а можна їх забрати з якихось старих речей, які у вас залишилися. Це можуть бути джинси, спіднички, кофточки, все, що завгодно, навіть куртки, і якщо вони дуже довгі, то нічого страшного, ми можемо це їх обрізати в кінці. Також нам де потрібний клаптик тканини, ну, бажано якийсь яскравий, якщо маєте, олівці, ножниці, голки з нитками, і хто не, мі-, не має можливість, то може шити машинкою. І приступаємо ми до роботи. Як визначити, який нам потрібний розмір самого ось такого замочка? Дуже просто. Ми беремо звичайні оті олівці, фломастери, які дитина буде з собою брати до школи, і притуляємо. Ми бачимо, що він у нас повністю буде поміщатися. Є замочок от від самого початку до самого кінця. При відкриванні ми спокійно зможемо покласти туди все, що нам буде потрібно. Олівці, ручки, фломастери, все, що нам буде завгодно. Ми беремо ось так замочок, І складаємо його, будемо ми зшивати лицем до лиця. Тобто оці замочки, які відкриваються, бачите, я їх відкриваю, ми їх будемо зшивати ось так один до одного з краєчку по два міліметри збоку. Беремо голку. Я візьму темну, не, не дуже важливо, яка нитка, не переживайте, її не видно не буде з другого боку, це все буде усередині, тому можете брати нитку любого кольору, який вам буде потрібно. Якщо у вас немає машинки, ви можете його шити е, таким швом, як називається зворотній. Тобто ми спочатку робимо вперед стібок, зафіксовуємо нашу ниточку і назад крочку робимо невеличкий і знову йдемо вперед. З цієї сторони у нас буде гарний рівний шов, який буде подібний трішки, як ніби ми шили на машинці. А з другої сторони буде трішки такий він неакуратний, але це нічого страшного, на самому пеналі це не відобразиться ніяк. І ми продовжуємо шити у зворотній бік. Отже, тепер я вам показала, як шити самими руками і як воно буде акуратно це можна зробити. Тепер я покажу, як шити правильно на машинці, адже вона у мене є і ми нею скористаємося. Отже, у нас вийшло вже перші такі ж два замочки докупки. Ми беремо наступний і знову лицем до лиця. Оцей замочок до цього замочка притуляємо, щоб ми не помилилися, прикладаємо, вирівнюємо і знову прошиваємо докупки.
Отже, ми зшили усі наші замочки, дивіться, майже райдуга. Ми тепер, ну, практично він у нас вже готовий, нам треба завершити тільки ось ці боковинки, і ми приступаємо до завершення нашої роботи. Далі ми беремо якийсь яскравий наш клаптик тканини. Ми будемо вимірювати ось таким чином. Ми беремо тканину, клаптик, і вимірюємо рівно по ширині, ну, самого ось цього пеналу, який у нас має вийти. Ось у нас є така довжина, ну і припустимо ще, будь ласка, десь сантиметрів три. Рівно по такій ширині ми собі зробимо мітку. Все, далі ми відрізаємо тканину. Так, оскільки нам потрібно дві частини, ми згинаємо її знову на половину і знову вирізаємо ще раз. Все, у нас є дві заготовки. Далі я покажу, як їх треба правильно пришити до самого ось цього нашого пеналу. Ми беремо одну, повертаємо лицевою стороною до нас оці замочки. І першу клаптик тканини таким лицевим до лицевого пришиваємо ось тут, де ось ці замочки у нас є желізні. Якщо у вас замочок довгий, ми спочатку його тут зафіксовуємо, прошиваємо, і тоді вже його можна буде обрізати по тій довжині, яка нам потрібна. Ось так, лицем до лиця з цієї сторони ми будемо прошивати, і другий клаптик ми будемо прошивати там, де у нас замочки, з цієї сторони. Отже, починаємо пришивати таким самим швом, як ми зшивали вручну ось самі замочки. Будемо вручну, тому що не гарант, що ваша машинка зможе прошити оті самі замочки, щоб ви потім не наробили ні собі шкоди, ні мамі, якщо буде доця шити сама цей пенал. Будемо пробувати пришивати самі руками. У зворотній шов, тобто ми так само, як ми пришивали самий замочок. Можна там, де замочок, ото собі зробити двойний шов, хто хоче для великої надійності. Отже, ми прошили одну із сторін. Ось таке у нас має утворитися. Те саме ми повторяємо з другої сторони, там, де у нас замочки.
Бажано їх розщипнути, і вам буде легше пришивати, щоб вам не заважали самі замки. Отже, одну сторону ми пришили, тепер ми пришиваємо другу сторону. Не забудьте розщипнути трошки замочки, оскільки вони будуть всі, якщо тут стояти, вам буде дуже незручно це пришивати. Отже, ми пришили уже із другого боку. Закриваємо наші замочки, щоб ми бачили, що у нас все гарненько на місці стоїть. Трошки ось так все ми швиденько закрили. Ось такий кольоровий пенал у нас вже виходить. Лишнє ми можемо забрати ножницями, те, що нам не потрібно, ми можемо собі спокійно забрати. Трішки лишаємо зазору, ми там шиємо по боках. Усе, практично наш пенал буде готовий. Залишилося його зшити ось оці от боковушки. Ми його зшиваємо. Отже, ми зшили нашу заготовку всю по кругу. Бачите, вона не роз'єднується, можна навіть пропхати руку. І ми її вивертаємо у другу сторону. У нас получився ось такий пенал. Далі я пропоную зав'язати ось так з різних боків. У нас вийде, ми візьмемо ось таку шнурівочку кольорову, яскраву. Якщо в нас буде у вас розпорюватися, бажано її з одного боку запаяти, тому що шнурівка здатна отако порошитися. Отже, наші шнурівки такі, бачите, вони трошки розпускаються, щоб такого у нас не робилось, ми пробуємо трошки запаяти кінчики. Ніколи не пробуйте це робити пальцем, тому що там гарячий плавиться, можете попекти собі руки. От, шнурочки у нас готові. Тепер ми зав'язуємо наш пенал у вигляді ось такої солодкої цукерочки. Ваша дитина буде завжди про вас пам'ятати у школі, що мама зробила ось такий гарний їй пенал. От ми зав'язуємо з одного боку, те саме ми робимо з іншого боку. Звичайно, краї ви можете собі обробити, якщо у вас тканина торочиться або вона е, трошки інакша, дивіться по своїй тканині. Бажано, звичайно, її обробити по краях, і вона тоді буде довше вам служити. Такі пенали дуже легко прати. Ось у нас вийшла ось така кольорова цукерочка. Пробуємо її у дії. Тобто секрет у чому? Він може відкриватися у будь-якому місці. Ось тут. І ми можемо поставити свої фломастери. Бачите, вони все гарно поміщаються. Ми можемо відкрити ось тут.
Де наш душа бажає, те ми відкриваємо. Дивіться, у нас поміститься тут дуже багато і фломастерів, олівців. Все, що ми заміряли, от ми міряли до тих олівчиків, ми наводимо порядок. У нас така тут коробочка з фломастером, дивіться, все-все поміщається. Я думаю, такий пенал цукерочка вам дуже сподобається. Не тільки вам і вашим діткам. Вони будуть згадувати вас на протязі дня, на, на протязі усіх перерв, які будуть у них у школі.
А попереду одна з улюблених рубрик наших телеглядачів – «Світлини від родини». Ви теж можете долучитися, і ваша сімейна фотоісторія стане чудовим доповненням до нашого телевізійного фотоальбому. Щоразу з нетерпінням чекаю нових світлин, отож не зволікайте. Фото і розповідь про вашу сім'ю надсилайте на електронну або поштову адресу, яку зараз бачите на екрані. А сьогодні нашою фотозіркою буде маленька тернополянка Анастасійка. На цьому урок для батьків завершуємо. У наступній передачі познайомлю вас з чоловіком, який сам виховує сина, а ще побуваємо на відкритті дитсадка. Окрім того, відкриємо інші цікаві секрети виховання дітей. Дякую вам за прогулянку. Побачимося за тиждень на цьому ж каналі. Бережіть себе і своїх дітей.